Така ситуація е, призводить до е, отаке, отаке під, підвищення температури, до е, з накопичування викидів в приземному слої, а ще якщо ці викиди відбуваються десь з низьких джерел, десь хтось випалює гуму чи кабелі, чи щось ще таке робить, то це ще погіршує ситуацію, так як викиди не піднімаються і не розсіються, а стеляться по землі, що збільшує негативний вплив на здоров'я наших мешканців. Це ціла низка дуже неприємних інгредієнтів, це і поліциклічні ароматичні вуглеводні, це і дрібнодисперсний пил. Ну, по-перше, це канцерогенна дія всіх цих інгредієнтів. І, по-друге, це така неспецифічна дія на імунітет, який приводить до його зниження. Тому, звісно, на ці випадки треба реагувати. Ми по кожному своєму перевищенню гігієнічних нормативів інформуємо Держпродспоживслужбу, екологічну інспекцію, міські і обласні органи влади. Кожну п'ятницю ми пишемо низку, низку інформації в контролюючі органи з переліком цих перевищень, з вимогою приймати заходи.